Друзі, і ви на каналі Едгар. І сьогодні ми зіграємо в Super Bear. Ой, це я злетів просто трішечки. <laughs> Ну, коротше, в цьому відео ми спробуємо спасти, ну, пройти парочку місій по типу ось такої. Е, мені подобається ця місія, вона цікава, так і ще її легко пройти. Ем, ну, думаю, не дуже. Ну. м, Добре. Давайте, давайте. Ставим. А. Давайте перезапустимо уровень. Рівень. Рівень. Господи, забув. І зробимо так. А, блін. Павлову. Є, є.
Need a ride, I'll take you away.
Є. Є.
When we're on a mission, I ask no question. I just drive away.
Трішечки підходимо. Місія пройдена, друзі. Ми пройшли першу місію. А тепер ми повинні будемо пройти одного із босів в. Почекайте, а як називається локація? А, гігантський дом, точно. А бос називається Іспитуємий е, тисяча сімсот шість. тисяча сімсот шість. Я надіюсь, я правильно. Ну, а як... Або тисяча сімсот чотири. Я не знаю, друзі. І в... залазимо в великий дім. Так, спочатку треба уменьшитися, тому що по-другому це не буде. Якщо я просто так зайду, то тоді, та й тим більше по-другому не можна зайти. Коротше, ми должны піти ось ось зараз. Ах ти. Ми, коротше, должны піти.
Забрали. Забрали крысу. Улетай на Гаити.
I live
Окей. На.
I
По п'ятій точці.
Makes me feel alive. Nowhere to go.
А, я в подвал упа- упав. Йдемо отсюда. Да, испытуемый семьсот шесть.
A shadow in the
We shadow, shadow declare. On my nine, nine. Мама, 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 мама. Дорогенька.
It's time to get out.
Біжимо.
It's time. I wanna go far, go far.
Ах ти, криса. Хоча ти і так криса. Кстати, друзі, поставте лайк і підпишіться ще. Е, Якщо ви це не зробили. Запам'ятайте, ось, ось чер... та сама червона кнопочка підписатися должна бути сіренькою на, на моєму каналі. І на Локі Бобо каналі. Якщо ви ще не забули цього цієї.
Driving in the dark.
Давай, вбий, вбий, попробуй мене вбити. Криса поліває. А, знову хочеш попробувати так? Ні, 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 не получиться, друзі. Друзі. Ах ти. Забираємо сердечко. Я думаю, я зможу її виграти. А то всяк... Бо а то вона дуже сильно багато собі возомнила. Е, куди?
Dusk is here, the sun is going down. I will rise, be quiet, don't make
Мимо.
I live in the night and just like a spy, keep out of sight.
Друзі, дивіться. На моєму основному аккаунті
Nowhere to go.
стільки же підписників, скільки і на цьому. Так що, будь ласка, давайте зробимо так, щоб і на цьому каналі, і на тому каналі було е, сто підписників. Я вас прошу, друзі. Наша ціль — це сто. Ого, сто відсотків золота отримав.
It's time to get out. It's time.
І ми забираємо його на золото.
Never look behind.
Добре.
If you need to
І давайте ще пару боксиків відкриємо. Хоча в мене почти вся оде... одежда є. Ну, нічого. О. Без... Без дурака і в сім'ї. Давайте зараз від... відкриваємо.
You away.
Ліземо, ліземо.
When we're on a mission,
Кстати, ви ба... ви тепер знаєте, що тепер е,
I just drive away.
я можу, коротше, знімати відео по шістнадцять, по тридцять і по багато хвилин, коротше. Давайте відкриємо зараз боксик, може, повезе. Ох! Не дуже везе. Добре.
Bear of the night.
Давайте зроб... Я зараз зі... зніму все ось це зі свого скіна, ось цього основного.
When we're
Я зараз хочу зробити парочку речей, які мені треба змінити.
drive away.
Так. Тут вроде все зняв. Знімаю я все, знімаю я все, знімаю все. Так. Піксель. Тепер роблю так. Беремо е, і ставимо сюди пасхальне яйце. Е, следующее.
Зараз почекайте, друзі. Тепер м, робимо так. А, добре. Е, навушники. Ось такі. Следующее. Беремо ми обов'язково шарик. Куди ж без нього? Одягаємо таку кофту. Ви запам'ятовуєте? Давайте, щоби, щоби мені потім не писали в коментарях. А як зробити такий же скін, як у тебе?
Rise, be quiet, don't make
Хоча по-любому вам, вам не дуже цікаво о, про мої скіни. Вам цікаво тільки про свої. Та й тим более.
Keep out of sight.
О, давайте вместо цього череп просто поставимо.
Nowhere to go.
Так.
I'm laying low.
Так, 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 так.
Driving in, in the dark. I'm the bear of the night.
Що ще я хотів? Рукавиці.
A shadow in the wild. Shadow
Ось такі.
surrounded by moonlight.
Потім. Е,
Turn off the light.
<coughs>
It's time
беремо ось це.
It's time.
І сохраняємо скін.
Go far. Go far.
Добре, друзі. Добре, друзі. А на связі був Едгар. І всім пока-пока!